Сьогодні у нас з вами тема множення десяткових дробів. Ми вже з вами знаємо, як множити звичайні числа, натуральні числа, великі, малі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися множити десяткові дроби. Спочатку давайте з вами розглянемо множення десяткових дробів на натуральне число. Є усний прийом і є письмовий прийом. В письмовому прийомі на одне правило, на один крок навіть більше, ніж в усному. Тому розпочнемо з вами з письмового прийому. В першу чергу це записую множники стовпчиком, не звертаючи увагу на кому. Друге правило. Перемножую множники як натуральні числа. Третє правило. Виділяю комою в добутку справа наліво стільки цифр, скільки знаків у дробовій частині десяткового дробу. В усному прийомі на одне правило менше. Одразу перемножуємо множники як натуральні числа, а потім відділяємо комою в добутку справа наліво стільки цифр, скільки знаків у дробовій частині десяткового дробу. Давай з тобою на прикладі розберемо дане правило. Помножимо письмово 9,87 на 6 і усно 3,5 на 3. Давай спочатку почнемо з усного. Нам треба з тобою 3,5 помножити на 3. Перше, що треба зробити, це перемножити множники як натуральні числа. У нас з тобою тут, не звертаючи увагу на кому. Якщо не звертати увагу на перше число, то ми отримаємо 305. 305 помножити на 3, це у нас буде 915. Далі нам треба відділяти комою в добутку справа наліво, тобто ось так ми з вами йдемо, стільки цифр, скільки знаків у дробовій частині десяткового дробу. Ми знаходимо серед цих двох чисел дробове число. Це у нас 3,5. Далі ми дивимося, скільки в нас цифр стоїть після коми. У нас стоїть два числа 0 і 5. Тому в нашому добутку ми виділяємо справа наліво дві цифри 1, 2 і ставимо кому. І в нас утворюється 3,5 помножити на 3 буде 9,15. Зрозуміло? Тоді перейдемо на письмове множення. Нам треба 9,87 помножити на 6. Записую множники стовпчиком, не звертаючи уваги на кому. Отже, 9,87 множимо з вами на 6. І знову ж таки просто 6 множимо на кожне число. Перемножуємо множники як натуральні числа. 6 на 7 – 49, 2 пишу, 4 запам'ятовую. 6 на 8 – 48, додати 4 – 2, 2 записую, 5 запам'ятовую, 6 на 0 – 0, додати 5 – 5, 9 на 6 – 54. Далі відділяю комою в добутку справа наліво стільки цифр, скільки знаків у дробовій частині десяткового дробу. У нас десятковий дріб – це 9,87. Тут у нас 3 числа після коми. Отже, у нас в даному добутку треба, щоб стояло 3 числа після коми. Відраховуємо справа наліво 3 цифри і ставимо кому. Ось що означає помножити десятковий дріб на натуральне число. Тепер перейдемо з тобою далі, на наступне правило. Наступне правило – множення десяткових дробів на десятковий дріб. Є також усний прийом і письмовий прийом. Письмовий прийом розпочинається з того, що підписую множники стовпчиком, не звертаючи уваги на кому. Перемножую множники як натуральні числа, відділяю в добутку комою справа наліво стільки цифр, скільки десяткових знаків в обох множниках разом. Усний прийом. Тут лише два кроки. Перший крок – перемножую множники як натуральні числа. Другий крок – відділяю в добутку комою справа наліво стільки цифр, скільки десяткових знаків в обох множниках разом. Давай з тобою розглянемо приклад. Помножимо письмово 10,356 на 0,904 та усно 1,5 на 0,4. Нам тут треба з тобою помножити письмово 9,80. І так, нам треба помножити 10,356 на 0,904. Тут ми застосуємо з тобою письмовий прийом. Перше, що ми робимо, підписуємо множники стовпчиком, не звертаючи увагу на кому. Отже, записуємо стовпчиком 10 тисяч 356. Так би звучало число, якщо б не було коми, а з комою 10,356. Помножимо на 0,904. Перемножую множники як натуральні числа. Отже, множимо. 6 на 4 – 24, 4 записуємо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 5 – 20, додати 2 – 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 3 – 12, додати 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 0 – 0, додати 1 – 1, і 4 на 1 – 4. Далі все множимо на 0, або можемо не множити, бо це все буде 0. І далі все множимо на 9 і записуємо, починаємо записувати під дев'яткою. 9 на 6. У нас з вами 54, 4 записуємо, 5 запам'ятовуємо, 9 на 5 – 45, додати 5 – 50, 0 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 9 на 3 – 27, додати 5 – 40, 9 на 3 – 27, додати 5 – 33, 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 0 на 9 – 0, додати 3 – 3, і 9 на 1 – 9. Знову ж таки, множачи на 0, ми отримаємо сюди нулі, можна їх не записувати. Додаємо тепер наші числа. 4 спускаємо, 2 спускаємо, 4 додати 4 – 8, 1 додати 0 – 1, 4 додати 3 – 7, 3 спускаємо, 9 спускаємо. Відділяю в добутку комою справа наліво стільки цифр, скільки десяткових знаків в обох множниках разом. У нас в першому десятковому дробі 3 числа після коми, в другому теж 3 числа, разом 6 цифр. Тому ми з вами справа наліво відділяємо 6 цифр і після 6 цифр ставимо кому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, кома. Вийшло число 9,371 824 мільйонних. Тепер давай з тобою помножимо усно. 1,5 помножити на 0,4. Усний прийом, в першу чергу, що робимо, перемножимо множники як натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Якщо не звертати уваги на коми, то це у нас буде 15 помножити на 4. 15 помножити на 4 буде 60, а далі відділяю в добутку комою справа наліво стільки цифр, скільки десяткових знаків в обох множниках разом. У нас разом два знаки. Отже, ми справа наліво відділяємо дві цифри 1, 2, ставимо кому, а так як у нас немає числа перед комою, то ми ставимо 0. І в нас виходить 0,60 або 0,6. Давай тепер разом з тобою розв'яжемо таку задачу. Купили 2,8 кг яблук по 14,7 гривень за кілограм та 1,2 кг слив по 17,5 гривень за кілограм. Яку решту отримали з купюри у 100 гривень наші покупці? Для того, щоб її розв'язати, нам треба дізнатися. Перше, скільки коштують 2,8 кг яблука, бо ми знаємо лише 1 кг яблука. Друге, скільки коштує 1,2 кг слив, бо ми знаємо, що кілограм слив коштує 17,5 гривень. І далі нам треба дізнатися решту. Спробуємо. Перша дія. Я одразу буду писати в стовпчик, бо це зручніше зараз. І так, нам треба 2,8 помножити на 14,7.
У нас виходить 41,16 гривень. Це в нас коштують 2,8 кг яблук. Тепер дізнаємося, скільки в нас коштують сливи 1,2 кг. Те ж саме робимо. 17,5, друга дія. 17,5 множимо на 1,2. Знову ж таки, множимо як звичайні числа. Спочатку з першого множника множимо все на 2, потім з першого множника множимо все на 1 і додаємо. 2 на 5 – 10, 0 пишемо 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14, додати 1 – 15, 5 пишемо 1 запам'ятовуємо. 2 на 1 – 2, додати 1 – 3. Тепер все на одиничку. 1 на 5 – 5, 1 на 7 – 7, 1 на 1 – 1. Тепер все додаємо. 0 спускаємо. 5 додати 5 – 10, 0 пишемо 1 запам'ятовуємо. 3 додати 7 – 10, 11. І в нас ще тут двійка. Скільки в нас всього чисел після коми? 2. 1, 2. Записали. 21 цілих або 21 гривня. Це в нас купили сливи. Або заплатили за сливи, можна писати. Краще навіть заплатили. Або коштують сливи, можна записати. Заплатили за сливи. А в нас питають, яку решту отримають з купюри у 100 гривень? Тобто третя дія можна розтягнути на 4 дії, а можна третю дію записати як вираз. 100 відняти 41,16 і відняти 21.
37,84 гривень. Це решта. І відповідь. 37,84 гривень становить решта. На цьому все. Гарного вам дня, успіхів! Сподіваюсь, все було зрозуміло.